Мої вітання, дорогі підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Що сьогодні авторинок в місті Луцьку, будемо для вас знімати загальний ринок. Як завжди, проаналізуємо ринок. Ви, як я вам говорив, зручно вміщаєтеся в свої крісла, ліжка і бажаю вам приємного перегляду. З вас підписочка, лайкос на канал. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Citroen Grand C4 Picasso. Такий, знаєте, корабль, будемо казати. Дивіться, які він комплектації. Ксенончики, леди. Семимісний, 10 рік, 2.0 двигун, такий як потрібен. Дивіться, 8900 доларів ціна даного автомобіля, Швейцарія авто. Є сервісна книжка. Дуже глянемо, давайте глянемо, що по комплектації. Дивіться, які круті в автомобіля сидіння. Все чітко. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Ну, в принципі, за сценік я вам вже неодноразово казав, ходова машинка, хватає їх, всі стараються брати 1,5 дизель, цей даний варіант 1,6 дизель, ціна 10 750, 170 пробігом, 12 рік автомобіль. Ось номер телефону є. Тому кому цікавить таке авто, ставте на паузу, записуйте. Давайте глянемо. Такий тауранчик. 11 950 доларів. З Webasto, 13 рік, 1,6 дизель. Гарненько двигун тако працює, бачите, рульове кермо в якому стані, воно, в принципі, не фарбоване, не перешите. Дивіться, які класні сидіння автомобіля. Дуже круті. Бачите, комплектація матч чи меч. Ось такий варіантик. Цікавить, набирайте. Ну, от, це вже новіший тауранчик. 19 рік, 2.0 дизель, 247 пробіга. Є ось номера телефонів. R-Line, повна сервісна історія, в ідеальному стані автомобіль. Також, в принципі, кажу, що автомобілів є. Ну, в принципі, Opel, Vivaro, Трафіки також, в принципі, на ринку є. Я вже неодноразово казав, що на відео, можливо, вони не попадаються, знаєте, так, в кадри, але їх хватає. Хватає, ясно, що потрібно дивитися стан, і ціна залежить від стану, від пробігу, від, ну, куча факторів. От даний варіант 12 200 доларів. Ось такий сценік 11 800 доларів, 16 рік, 1,6 дизель. Гранд Сценік. Ось номер телефона, записуйте, 16 рік. Йдемо далі. Глянемо. Дуже-дуже багато вагів. Ваг-групи. Шкода, Volkswagen, Seat, Audi.
От буває, деколи коментарі пишуть, що от дуже-дуже, що одні, от таке відчуття, як одні шкоди. Я вам вже неодноразово у своїх відео казав, що чому така ситуація, тому що це є ходова машина, ліквідна машина, і їх всі багато люблять. І чому їх ганяють? Тому що вони швидко і продаються, і, в принципі, ну, непогані машини. Я сам є прихильником VAG групи. Ось дивіться, дана шкода на ледах, 12 600 доларів в Швейцарії, номера телефонів записуйте, музичка, Кантон, Лавріни Клемент. Ну, дивіться, таке класна машинка. І колір мені дуже цей подобається, сіра мишка. Також для підбору я вам вже казав, якщо потрібно щось глянути, автомобіль. Номера телефону мої завжди закріплені, тому телефонуйте, питайте, не соромтеся. А зараз на сьогоднішній день трошки такий час, але в принципі люди щось купують, щось телефонують, щось, знаєте, стараються жити. Да, давайте, машинка відкрита. Це B7 Passat на механіці, шестиступочка. Дивіться, в якому стані рульове кермо. Можливо, відео не передасть, але в принципі, ну, авто в достойному стані. Така ходова машина, і я вам скажу, не, вже я вам раніше казав, що ці машини тримаються в ціні, як він стояв 2-3 роки. Коштів таких, давайте глянемо от Кадіка. Типу. Дивіться, який новий Кадік. На дістронічку. На фарах таких, знаєте, 16 рік, 2-літровий дизельний двигун. Ясно, що по ціні машинка буде трохи стоїти, ціну не вказали. Ось є номер телефона, тому телефонуйте, питайте. Ось такі. Давайте вам покажу по салону, що вона. Дивіться, бачите, фор. Ось дивіться, така шестиступочка собі, 2 літра, клімат, магнітолка, мультимедіа, мультикермо. Все як не має бути. Омивачі фар. Ось дивіться, також є Volvo V70, газ, бензин на автоматі, 9200 доларів, торг присутній ще. Стояла ціна 9550. Ось є номер телефона, 2 літра. Тому телефонуйте, записуйте. Такий варіант в універсалі. Ось так само Hyundai Tucson, ходова машинка. Хватає їх також, в принципі, на ринку ціни. Ну, дивіться, от даний варіант 8550 доларів, це є сьомий рік модельний. Ну, модельний восьмий, сьомий рік автомобіль стане. Є ось номер телефона. 221 тисяч пробіга, механіка. Ось якщо потрібно, можете перевірити даний автомобіль по кузову. Ходова тут взагалі безпроблемна, крепка, дивіться, яка класна зимова резина. На відео такий варіантик, тому Дивіться, бачите, в якому стані кермо. Не перешите, це рідне кермо даного автомобіля. Тому телефонуйте, або якщо потрібно глянути, телефонуйте, можемо без вас глянути даний автомобіль і скинути вам звіт по автомобілю. Також такий гольф шостої моделі на титанчиках, зимова резина. Ціна даного автомобіля це є 1,4 бензин 90 кВт, 7850 доларів, 10 рік. В принципі, це Volvo V50, 12 рік. 8950 доларів, це є 2 літра дизель, 110 кВт, номер телефона. Тому цікавий такий варіант, телефонуйте, записуйте. Давайте глянемо ще ось Астру. Astra H, 9 рік авто. Ціни немає. Є номер телефона. Якщо цікавить, телефонуйте до продавця. Така Opel Astra H. Ось такий тавранчик в хайлайні, 12 рік, 2.0 дизель на автоматі, 125 кВт, 7-місний, 12 800 доларів. Ціна даного автомобіля. Дивіться, такий є ще кашкайчик. Кашкай Nissan. Теж до мене людина дзвонила. Це є 9 рік, ще бачите, 2.0, 9 рік, от бачите, от без підкрасів, бензиновий. Людина мене питала за цей автомобіль, іменно да, ще й бензиновий хоче, 2.0. Ось дивіться, даний автомобіль от стоїть 10 350. Ну, ясно, класна комплектація в машині. Зимова хороша резина, 10 350 доларів. Такий варіант. Панорама. 10 350 доларів. Телефонуйте. Отакий варіант. Хороша машина, я вам скажу, не буде ніколи коштувати дешево. Ви маєте це зрозуміти. І коли ви бачите, от даже от я знімаю відео там, от даже по цих міганах, ціна один коштує там 5, другий там 6200. Ясно, що в тому, що за 5 буде, скоріш всього, будуть якісь там нюанси. Ось дивіться, Octavia 19 року. На камері, на автоматі, шкіряний салон, 18 950 доларів. Навігація, класна комплектація. Тому телефонуйте, це рестайлова Octavia. Ми йдемо далі щось дивитися для вас. Ну що, мої вітання. Знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. Давайте ось такий перший глянемо кросовер. Це Hyundai Santa Fe. Ходовий автомобіль, рестайловий, будемо так казати, 11 рік. Сервісна книжка на автоматі, 14 550 доларів. Ось є номер телефона. Тому телефонуйте, давайте глянемо, що там в серединці. Такі ходові машини, питають за них підписники.
І, в принципі, шукають такі автомобілі. Зараз це як не як актуально, зима, то, в принципі, такий варіант можна також розглядати для покупки, будемо так казати. Ось дивіться, є Seat Alhambra на автоматі, 2 літра дизель. Ціна даного автомобіля 12 250 доларів. Не фарбований автомобіль, номер телефону є, також можете подивитися по VIN-коду. Є сервісна книжка у даного автомобіля. Такий, знаєте, великий сімейний автомобіль, мінівен, будемо так казати. Автомобіль, дивіться, бачите, який він. Відео, можливо, не передає, але дійсно автомобіль такий здоровий, комфортний. Для сім'ї саме непоганий варіант. Також Volvo XC60 на автоматі. Авто 17-го року, 2,4 дизель з підігрівами, сервісна книжка 26 950 доларів. Такий варіант, телефонуйте. В принципі, також от Mazda CX-5. Є дуже-дуже багато автомобілів на ринку. Я вам вже неодноразово в своїх відео говорив. Ціни різні, ясно, що авто потрібно перевіряти, тому що по відео воно одне, а вживу не починаєш більш детальніше дивитися, підключати, перевіряти, зовсім інша ситуація. Ось дивіться, є от Opel Astra H в універсалі. Це є 8 рік, бензиновий двигун 1,6. Номер телефону, бачите, 5450 доларів ціна даного автомобіля. Такий колір класний в неї. Такий, знаєте, цікаво, на лінзах, зимова резина стоїть в автомобілі. Тому цікавий такий варіант, телефонуйте. Ось дивіться, Dacia універсальний Logan, 9 рік, 1,6 бензин. Ціна даного автомобіля 5700 доларів. 050 136 02 42. Телефон є продавця, тому телефонуйте. Ось давайте глянемо, дивіться, яка S-Line Audi. В S-Line Audi 21 900. На ринку я вам скажу, що ціни є різні і машини є різні, як дорогий сегмент, дешевий сегмент. Ось дивіться, модельний рік 17, 21 900, номер телефона, 2.0 бензин, 125 тисяч пробіга по даному автомобілю. Давайте глянемо Шкода Superb в універсалі. Sportline комплектація, зимова резина, титани, 21 800 доларів. 16 рік, 202 тисячі пробіга в автомобілі. 050 674 20 78. Також дивіться, Кодіак такий. Лаврін Клемент, комплектація автомобіля. 27 700 доларів. 19 модельний рік, 242 тисячі пробіга в автомобілі. Номер телефону ви бачите, тому можете записувати, телефонувати.
Так, от давайте глянемо Suzuki SX4. Ціна даного автомобіля 8900 доларів. Номер телефона 063 814 80 24. Це 85 кВт. 1,6 двигун, безключовий доступ. Ось в такому стані салончик автомобіля. Така, знаєте, для міста непоганий варіантик такий. Для дружини такий можете собі обрати. Зимова резина, бачу, хороша, фулда. Титанчики. Давайте глянемо цього Форда на автоматі. Добрий ранок. Зараз ось дивіться, Куга 14 900 доларів. 15 рік, 2.0 дизель на автоматі, повний привід. Номер телефону ви бачите, 14 900 доларів на старті. Ясно, що продавці торгуються, то в принципі можете телефонувати і питати по ціні. Ось дивіться, такий Шкода Камік. 18 900 доларів, 21 рік. Майже 22 рік автомобіль. 1,6 бензин, газ, 0,50. Номер телефону 674 2078. 2072, які круті з підтримками сидіння. Таке, бачите, вже кермо в них. Бачите, яке воно як двоспицеве. Прикольне, до речі. Такий автомобільчик. Колір класний, дуже в неї сірмишка така, знаєте, в народі говорить. Дуже круто виглядає. Тому телефонуйте. Ми йдемо далі. Дивіться, є отакий Сценік. Renault Scenic другої моделі на автоматі. Такий, як треба, 1,6 бензин, 189 тисяч пробіга, 4990 доларів. Є ось номера телефону. Автомобіль, я так зрозумів, з Бельгії. Бачу, бумага бельгійська є. Телефонуйте, якщо вас цікавить такий варіантик. Також Renault Kangoo 8300 доларів, 1,5 дизель. Номер телефона також присутній в автомобіля. Такі машини ці хватає по ринку. В принципі, у такому стані салончик з кондиціонером. Можете телефонувати за даний автомобіль. Бачите, що люди тут, я вам скажу, в цих площадках ринок великий, ночують автомобілі, тому, в принципі, бачите, багато є ще, да, ще як сніг як нападав, то вони навіть ще, знаєте, як і не чистили їх, будемо так казати. Ось такі Renault Kadjar, ну, стоять просто автомобілі. Власники позалишали їх, і це також, напомню, прохання: підписка на канал Шкода що не VAG, Шкода що не VAG Рітейл. Ставте лайки, вподобайки. Це на підтримку каналу. Можливо, якісь зауваження, пропозиції. Ось дивіться, Шкода Октавія А5. Це є шостий рік, 6300 доларів. Ціна даного автомобіля. Давайте глянемо, що по салончику.
В такому стані салончик. Сидіння, бачу, водійське в непоганому стані. <clears throat> Бензинова машинка. Також Renault Scenic. 6800 доларів. 6800 доларів, це є сьомий рік, модельний рік, восьмий рік, 2.0 MPI, 99 кВт. Номер телефона є, ось така комплектація. Бачите опис даного автомобіля. Також стекло оригінальне, реношне їхнє. Ось такий ще Ford Kuga ST-Line, 19 700 доларів. Ціна даного автомобіля. 050 674 2078, 2.0 дизель, 210 пробіг. Ось давайте глянемо от Kia Sportage. Kia Sportage, як то говорить. 13 200 доларів, це є 2.0 дизель. Ой, пробачаюся, 2.0 1.7. Максимальна комплектація, сертифікат присутній, також свіжопригнаний. Ясно, що потрібно поставити на реєстрацію тільки. От дивіться, от така Octavia VRS. Крута машинка, дивіться, які класні диски в її. 190 тисяч, 22 999 доларів. Номер телефону присутній, 19 рік, без підфарбування, 2 літра, 135 кВт. Ось такий Renault Kadjar. Коштує в нас 16 900 доларів. Номера телефонів є, записуйте на механіки, 1,5 дизель, 81 кВт. Дуже економний двигун. Дуже-дуже економний, скажу вам так. І, в принципі, взагалі вже перевірений він і надійний. Всі знають їх, цей двигун К9К. Все-таки він кращий, на мою думку, ніж 1,6 дизель на цепочці. То, що не говорить, ось для мене він це да, там більше кіловатів 1,6 дизель, але от варіанти мені набагато поярче. Ось дивіться, також такий Кашкай є. 240 пробіг, 1,5 дизель, 11 600 доларів ціна даного автомобіля. 11 рік. Вон, дивіться, є і такі варіанти. В принципі, Швейцарії, Chevrolet Captiva, 12 900 доларів. Я бачу, людина ценник перевернула, але, в принципі, ви можете собі поставити на паузу і прочитати номер телефону. Такий варіант. Ось дивіться, Alltrack B8 Passat в універсалі. 27 999 доларів. 130 тисяч пробігу автомобіля. 19 рік, в ідеальному стані, автомат 140 кВт. Тому телефонуйте. Такі в R-Line Passatик.
На оптиці це є 19 рік, без підфарбувань, 25 999 доларів. Тому я вам кажу, що ціни є різні на різний гаманець. Дивіться вже яка. Це вже новіше, бачите, от кермо таке вже інше. Щиточок, бачите, такий. Тому такий варіант цікавить, набирайте. Бачите, яка оптика в них вже. Ось такий пасатик. Колір прикольний.
Ну що, друзі, побувавши ми на авторинку в місті Луцьку, проаналізувавши ринок, загальний ринок по автомобілях, в принципі, нічого не помінялося. Є багато цікавих варіантів, екземплярів, тому, знаєте, ціни різні на різний ваш гаманець. Тому, якщо вам потрібно підібрати автомобіль, телефонуйте. Також, якщо потрібен супровід, телефонуйте зарані. Що можу вам побажати? Удачі, здоров'я, адекватних продавців, адекватних покупок. Тому всім пока, всього самого найкращого.